Мої вітання, шановні слухачі Радіо Розділля, а також глядачів, хто переглядає етер в соцмережі Facebook на сторінці Радіо Розділля. Мене звати Ірина Телька, і це подкаст «Жіночі посиденьки». Про найкращу половину людства, про нас, жіноцтво, ми будемо говорити у нашому подкасті. Я рада вітати гостю сьогоднішнього етеру. Це пані Наталя Верещинська, мешканку Миколаївської громади, депутатку, громадську діячку, бізнесвумен і люблячу матусю, а також взагалі панянку, яка завжди на висоті. Мої вітання, пані Наталю.
Мої вітання, пані Ірино. Мені надзвичайно приємно за таку несподівану зустріч, за смачну каву. Поспілкуємося.
Пані Наталю, от ви приміряєте на собі дуже багато ролей. Я вже озвучила, ви і депутатка, ви і громадська діячка, і мати, і займаєтесь підприємницькою діяльністю. Як вам вдається поєднувати всі ці ролі?
Ну, в першу чергу, пані Ірино, я дякую Богу за сили, за підтримку рідних, тому що одна людина, я завжди десь вислів не мій, в полі не воїн. Коли є підтримка в сім'ї, коли є підтримка в родині, в роботі, в дружному колективі, і якщо є бажання і сили, можна гори звернути.
Чоловік підтримує вас у вашій діяльності?
Так.
Каву робить вранці? <laughs>
<laughs> Так, велика заслуга, звичайно, мого чоловіка, тому що, мабуть, кожна жінка десь могла би себе і проявити, і реалізувати, десь і поїхати, і зустрітися, і навчитися. Але десь через непорозуміння, через ревнощі жінки не мають такої підтримки. І я дякую, дякую своєму чоловікові, що він в мене має розуміння і довіряє мені. І завжди чомусь, <laughs> я завжди так згадаю так з почуттям гумору слова свого чоловіка, як, ну так він каже, гіршої за тебе не знайду, та <laughs> кращої не хочу, тому що я також така жінка з перчиком, я є овен, я є вогень, і якщо мене гладити десь так трошки проти шерсті, ну, я не можу ні промовчати, маю свій такий також характер. От, і десь він промовчить, деколи він має якісь свої такі невподобання на рахунок мене, вже я промовчу. Як цьогоріч було двадцять років спільного життя.
Я вас вітаю.
Та, це є немало, ну і небагато.
Так як ми і багатодітна сім'я, троє дітей. Дякуємо Богу, що <laughs> якось є сили, бажання і розуміння один одного. Найголовніше – розуміння один одного.
Чи є у вас розпорядок дня, якого ви дотримуєтеся? Бо якщо врахувати от всі ці ролі, які ви виконуєте, складається враження, що ви не спите і не відпочиваєте.
Буду правдиво, десь собі не раз і запланую, ну не виходить все заплановане на сто відсотків. Не раз щось спонтанно, не плануючи, і виходить більший результат. Але завжди плануємо, так як сім'я, знаходити час у вихідні дні для родини, для сім'ї. Так як в нього робота, в мене робота, ми віддаємося, ми працюємо, підтримуємо економіку. Також мусимо і на благо нашим дітям допомагати, щоб і навчалися, і відвідували різні гуртки. Тому плануємо, пані Ірино. Бо
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, два роки тому ви вирішили стати місцевим, місцевою депутаткою. А як взагалі родина це сприйняла? Чи погодились вони відразу на це? І чи не жалкуєте ви зараз про своє рішення? Бо депутатство, особливо в місцевій раді, воно досить таке специфічне.
те, що я буду депутаткою, буду правдиво з вами, я не думала. Не думала.
Це було спонтанне рішення?
Це було так неочікувано, також для мене було неочікувано. Чи я розчарувалася? Мабуть, ні. Це мене загартувало. Це мій новий досвід. Тут згадаю про свою роботу, бо я працюю на другий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році буде десять років, як я в страховому бізнесі. Це є робота з людьми.
Це теж непроста діяльність.
Так, це є робота з людьми. Це не тільки гарні коментарі і задоволені клієнти. І коли ти навчився працювати з людьми, це є різний настрій людей, різні випадки, не кожен тебе гладить по голові і може, знаєте, так емоційно, що стримуєш емоції, бо робота з людьми, ти, ти мусиш стримати, бо вони в першу чергу тобі дають заробіток. Це мене загартувало, навіть в депутатстві. В депутатстві, я вам скажу, Ірино, чесно, це от я як риба в своєму акваріумі. От, може, жартую, але стресостійкість, артистичність дає мені <laughs> працювати, <laughs> можливість.
Можливість.
Та, та, не розчарувало це точно, хочу достойно закінчити свою каденцію. Зараз думаю лише, щоб закінчилася війна.
До речі, ваша фракція, яка представлена в місцевій Миколаївській міській раді, складається в основному з чоловіків, і ви одна єдина панянка. Чи не складно вам співпрацювати з вашими колегами? Чи часто вони прислухаються до ваших думок, чи враховують ваші пропозиції, побажання, коли ви щось спільно обговорюєте?
Ну, я вам скажу також правдиво, що в школі я більше товаришувала з хлопцями.
Тобто досвід і практика вже є.
Та, з хлопцями я знаходила більше таку співпрацю, розуміння, більше з хлопцями. І зараз в депутатстві, коли я одна жінка і хлопці, я не відчуваю жодного дискомфорту. І мені приємно, що справді в нас налагоджувана робота. Мені подобається, що і прислухаються, і в нас є жарти, і, і якісь не раз не буду ухилятися чи кривити душею. Є й непорозуміння, є не раз невеличкі сварки, але справді закінчується все любов'ю. Якось так мені приємно, приємно. І я би в іншій команді, от, наприклад, є різні фракції, от я себе ніде не бачу.
Угу.
Я бачу себе своїми хлопцями <laughs> в своєму колективі, в своєму колективі, так.
Я думаю, їм це буде дуже приємно почути. Пані Наталю, в одному з соціальних, в одному з дописів в соціальній мережі Facebook я бачила про те, що ви знову повернулись на лаву студентства. Який напрямок ви обрали, з чим це пов'язано? Ви маєте намір освоїти нову професію, чи, можливо, це потрібно для якогось кар'єрного зростання?
Скажу вам, Ірино, так правдиво. Коли я попала в депутатство, ну, справді, як от сліпе котеня, це мене трошечки якось так зажимало, якось було незручно. А ще коли голова регламентної комісії, це для мене так було трошечки, знаєте, бо я не є юридично підкована людина. Я не закінчувала юридичний. Ну, на своїй роботі я борщі також не варю. У мене робота з документами, це є гроші, це є перерахунки, це така справа, яка також десь паперова, офісна, де треба вивчати кожен раз, і з юристами радитися. От, але тут я ще два роки тому хотіла, хотіла ще якесь навчання. І, і так склалося, що то в міській раді я дізналася, що є співпраця нашої міської ради з Івано-Франківським університетом нафти і газу. Я проявила е, ініціативу, але я не за кошти міської ради, тому що деколи до мене, о, ні, я за власні кошти навчаюся, е, хочу отримати нове знання, якийсь новий досвід, і мені подобається, що навіть в своїй сфері, Мені цікаво, це є нові люди в твоєму житті, це є нові публічне управління та адміністрування.
Це, а який це буде напрямок? Тобто, який ви... Ну, якраз для депутата це те, що потрібно.
Та, та, і мені так сподобалося, що якось так люди всі такі цікаві, студентство – це нова молодь, знову молодість.
Да, погоджуюся.
Єдине, що, знаєш, Іринко, я ще вам скажу, що в мене в цей рік і дочка поступила, і мама поступила.
Ну, так тепер ви спільно можете йти на каву, обговорювати, як там здавати заліки, які викладачі і так далі.
Так, так.
Це справді дуже цікаво. Пані Наталя, я знаю, що ви дуже смачно готуєте, бо сама мала нагоду частуватися. Але крім цього, ви завжди дуже шикарно виглядаєте. От е, задаюсь питанням, я просто це зауважую, тому що відвідую різні комісії на сесії, я просто бачу вас і тому задаюсь питання. Який секрет успіху у Наталі Верещинської, що от їй вдається отак завжди бути на висоті? Поділіться з нашими слухачками, думаю, це комусь стане в нагоді.
Що я можу сказати? Великі кошти я не трачу на свою зовнішність чи на своє вбрання. Навіть справді, мені здається, що кожна жінка по-своєму красива, по-своєму гарна. Настрій жінки в першу чергу, ну і вигляд, це є внутрішній стан жінки. Якщо є гармонія, якщо є, як то кажуть, таке в очах іскра, є кохання, є любов до чоловіка, до сім'ї, до родини, до друзів, до роботи. Є бажання творити і гарно виглядати.
Супер. Е, пані Наталя, от вам, як сучасній жінці, як сучасній панянці Миколаївської громади, от на вашу думку, чи достатньо є можливостей в Миколаївській громаді, щоб жінка сучасна себе зреалізувала тут? І якщо би зразу попутньо інше запитання в цій, в цій же площині, якщо б у вас була необмежена свобода дій, влади, що би ви змінили на користь жіноцтва в Миколаївській громаді?
Кожна жінка при бажанні може себе реалізувати. Я завжди чомусь так думаю, якщо є бажання, якщо таке є велике хотіння, треба шукати можливості, а не виправдання собі. Зараз є скільки курсів і в онлайні, є тренінги, а в кожної людини, в кожної жінки є якесь покликання, є до чогось малювати, вирізати, шити, в'язати, кулінарія. Себе можна знайти, головне бажання. Вчитися, навчитися і потім в тій сфері працювати і навіть заробляти. А заробляти для кожної жінки потрібно мати свої кошти, щоб десь бути незалежною. Тому що Дехто, так як там з моїх коліжанок, та ти багатодітна мама, та нащо, най чоловік заробляє, знаєш, так, знаєш, пожалій себе, бо, бо ніби... Я кажу, так, я багатодітна, але, мабуть, якби я була повністю залежна від чоловіка, в мене би був дискомфорт, тому що в мене такий і характер, мені десь і лишньо, ну, стидно лишньо, там чоловік не відмовить, але мені кожен раз, знаєте, то то випрошувати в нього сто, двісті, дай мені ще. Справді, мені приємно, що я маю свою роботу, маю свій дохід, свої гроші і вже на якісь такі витрати, дівочі посиденьки,
І витребеньки теж.
та я в тому є незалежна.
І в мене ще одне запитання буде. Війна, вона, в принципі, на кожного вплинула в Україні. Жіноцтво війну відчуває взагалі по-особливому, бо всі жінки дуже чуттєві натури. Як війна вплинула особисто на вас, на вашу сім'ю, і як вам вдається справлятися з викликами, які війна породила?
Іринко, дуже важка тема, я так пам'ятаю, як тільки двадцять четвертого лютого телефонний дзвінок, ми спали, чоловікові подзвонили, війна. Я навіть не зрозуміла, він поїхав заправляти машину і набрати води. Стало дуже страшно. Страшно стало мені не так за себе, як за дітей, за рідних, за племінників, батьки. Я так пам'ятаю, перші дні то були тако жалюзі закриті, штори. Я весь час пекла. От варила, пекла, щоб чимось зайнятися. Діти теж молодці. Гітара з племінниками співали українські пісні. Але багато дуже виїжджало.
Угу.
І, відповідно, в тебе є теж страх, чи ти правильно робиш. Ну, якось чоловік мій зразу сказав, я не поїду, в мене тут робота і будинок. Я єдине переживала, кажу, за дітей, просила коліжанку, якщо ти будеш їхати, візьми моїх дітей. Я залишаюся теж, я вже навіть так говорила, піду працювати в лікарню. Я вмію робити уколи, я вмію готувати, я можу зробити перев'язку. Ну, я потрібна. От, і страшно було. Потім через два місяці до мене приїхали, не до мене, в нашу сім'ю, тимчасово переселені люди. Ми вже несли за них відповідальність. Вони нас жили дев'яносто два дні. Це були з Миколаєва обласного.
То було п'ять людей, найменший, старший шістдесят чотири роки, найменший п'ять місяців на той час. Вони в нас жили, ми жили всі в одному будинку, і я мусила і їх підтримувати. Це сім'я воєнного.
Угу.
Вони весь час теж молилися, бо він на війні. І так вже ніхто ніде не їхав. Це найменше, що ми могли зробити в той час для людей, які також переживали, і десь, може, їм набагато і гірше було, тому що там небезпечніше все рівно було, ніж нас тут.
А зараз в вашій родині ви даєте собі раду, з, зокрема, з тим емоційним стресом і цією тривожністю, яка час від часу ще виникає, особливо коли оголошують повітряну тривогу?
<clears throat> Ще раз повторю, страшно за дітей. Я дивлюся, в мене в садочку Михайлик, діти не доїдають, не досипають, повітряна тривога, повітряна тривога, біг по сходинкам, там і коліно розбив, і він приходить додому: мамо, тривоги не буде, мамо, зараз вже в даний час світла немає.
Через стресовість, так?
Мені здається, діти, які тут, не можна порівнювати з тими дітьми, які в Європі, тому що вони вже збуджені, вони десь і знервовані, тому що кожен перші рази, ви пам'ятаєте, тривога, ми ж всі в підвал бігали, а потім вже будемо правдиві, вже наскільки змучилися від, від бігати вверх, вниз, і вже якось думаєш, та Бог добрий, буде все добре.
Так. Звикаються.
Я вірю, що буде в Україні майбутнє. Всіх благ нам, Божої опіки, Божої ласки.
Дякую. Дякую, пані Наталя, за таку щиру, спонтанну, бо це розмова не була запланована. Нашим слухачам і глядачам нагадую, що гостем сьогоднішніх жіночих посиденьок була Наталя Верещинська. Дуже дякую, бо та, це, це було так щиро, от, от щиро, так, як воно лежало на душі, так, як реально це буває жіноцтвом, коли вони сидять за кавою, про щось собі спілкуються. І я вам дякую за цю відвертість, тому що я впевнена, що багато панянок, які послухають цей ефір, подивляться цей ефір, зможуть також побачити себе і, можливо, змотивуватися ось цим вашим внутрішнім драйвом, який ви щойно продемонстрували у нас в студії. Дуже дякую вам.
Іринко, дякую, дякую.